Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Адже готується страва дуже швидко. Отже, помідори з часником засмажилися. Всипаємо листя свіжого шпінату, їх теж потрібно 400 грамів, як риби з томатами. Дуже легко запам'ятати. Шпинат готується швидко, мабуть, найшвидше з усіх інгредієнтів. А також у нього є властивість набагато зменшувати об'єм при тушкуванні. Так от, коли шпинату стане візуально менше, вливаємо у пательню до овочів 100 мл жирних вершків і продовжуємо тушкувати. Також додаємо 3-5 столових ложок сиру пармезан.